Уявіть собі дзвінкий дзвінок, що розрізає ранковий туман, і мелодійне гуркотіння коліс по рейках, яке оживляє вулиці міста. Трамвай – це не просто засіб пересування, а справжній символ урбаністичного життя, який поєднує в собі минуле, сучасне і навіть майбутнє. Ця історія розпочинається з далекого 19 століття, коли перші коні тягнули дерев'яні вагончики по металевих коліях, і простежує шлях до сучасних високотехнологічних систем. Як змінили трамваї міста, яку роль вони відіграли в розвитку інфраструктури та чому досі залишаються одним із найромантичніших видів транспорту. Давайте разом вирушимо в цю захопливу подорож, щоб відкрити таємниці трамваїв і зрозуміти, чому вони продовжують бути серцем багатьох міст по всьому світу. Уявіть собі середина 19 століття, місто Нью-Йорк. По вулицях їздить дивний вагон, схожий на карету, але не по бруківці, а по спеціальних рейках. Його тягне пара коней. І це був перший прообраз трамвая – кінний трамвай. Цей транспорт виявився дуже зручним. Рейки дозволяли возити більше пасажирів із меншою витратою сил для коней. Але був один мінус. Кінь, на жаль, не батарейка, і через втому або хвороби їм потрібно було багато відпочивати, тож людство шукало заміну дальше. Друга хвиля інновацій принесла трамваї з паровими двигунами. Уявіть, невеликий локомотив з димарем, схожий на мініатюрний поїзд. Такий транспорт став популярним у невеликих містах і приміських зонах. Він тягнув вагончики по рейках, наповнюючи міста шумом та димом. Однак це рішення теж мало недоліки. Уявіть, як важко дихати в центрі міста, якщо кожна вулиця наповнена димом. Це підштовхнуло інженерів до нових ідей. І ось в 1881 році у Німеччині інженер Вернер фон Сіменс представив свій перший електричний трамвай. Він рухався за допомогою дротів, по яких подавалася електрика. Це стало справжньою революцією. Більше ніякого диму, коней і галасливих парових машин. Трамвай став символом прогресу. Поступово електричні трамваї почали з'являтися в містах Європи та Америки. Їхні рейки стали упорядковувати міський простір, а електричні дроти над вулицями додали містам нового вигляду. Цікаво, що Україна також стала одним із першопрохідців у розвитку трамваїв. У 1894 році у Львові запустили перший електричний трамвай на території сучасної України. Це був справжній прорив. Львів'яни з гордістю розповідали, що їхнє місто випередило навіть Київ і багатьох європейських сусідів. На початку ХХ століття трамваї переживали свій золотий вік. У великих містах від Берліна до Чикаго вони ставали основним видом громадського транспорту. Розгалужені трамвайні лінії з'єднували віддалені райони, роблячи міста більш доступними для мешканців.
Трамваї були недорогими, швидкими і екологічно чистими, тому активно використовувались навіть у невеликих містах. У ХХ столітті трамваї стали невід'ємною частиною міського життя. Вони надихали поетів, письменників і навіть кінорежисерів. Пригадайте трамвай бажання Теннесі Вільямса чи кадри із трамваями у фільмах старого Голлівуду. З середини ХХ століття трамваї почали втрачати популярність. Автомобільна індустрія та розвиток автобусних перевезень стали серйозними конкурентами. В багатьох містах трамвайні лінії демонтовували, а рейки закатували в асфальт. Проте не всі міста відмовились від цього транспорту. У Європі, наприклад, трамваї залишалися важливим елементом громадського транспорту завдяки їх екологічності та економічності. У 21 столітті трамваї переживають своє друге відродження. Вони повернулися на вулиці багатьох міст. Зі зростанням уваги до екології та сталого розвитку трамваї стали символом сучасного екологічного транспорту. Сучасні трамваї майже безшумні, обладнані кондиціонерами, Wi-Fi та системами енергозбереження. Їх використовують не лише в класичному міському просторі, а й як легкі метро в мегаполісах. Сьогодні багато міст будують нові трамвайні лінії або відновлюють старі. Наприклад, в Україні такі міста, як Львів, Київ та Одеса, активно модернізовують трамвайні мережі. Ось декілька цікавих фактів про трамваї. Найшвидшим трамваєм у світі вважається Татра Т303, який був спеціально модифікований для досягнення рекордної швидкості. У 1971 році під час експериментального тестування в Чехословаччині цей трамвай зміг розвинути швидкість 196 км в годину. Його створили як частину дослідницького проєкту з оптимізації швидкісного громадського транспорту. Найстаріший трамвайний маршрут, який досі працює, знаходиться в Лісабоні. Це лінія трамваю номер 28, яка була запущена ще в 1914 році. Цей маршрут пролягає через вузькі вулиці та круті пагорби історичних районів міста, таких як Альфама, Баїша та Граса. Найдовша трамвайна система у світі знаходиться в Мельбурні. Її довжина становить близько 250 кілометрів, і вона охоплює значну частину міста, забезпечуючи пасажирам комфортне пересування з одного кінця мегаполісу до іншого. Трамваї пройшли довгий шлях від своїх перших дерев'яних вагонів, які тягнули коні, до сучасних високотехнологічних машин, що працюють на електроенергії і рухаються з майже безшумною грацією. Сьогодні вони є не лише зручним транспортом, а й символом прогресу, екологічності та зв'язку між минулим і майбутнім. В багатьох містах світу трамваї залишаються важливою частиною життя людей, а в деяких стають справжніми туристичними атракціями. Наприклад, прогулянка старовинним трамваєм у Празі чи яскравим ретро-вагоном у Львові переносить нас у часи, коли все здавалося простішим, але не менш захопливим.
У світі, що постійно змінюється, трамваї залишаються вірними своїй місії, об'єднуючи людей і допомагаючи їм долати відстані. І кожен раз, коли ми чуємо дзвінок трамвайного дзвіночка, він нагадує нам, що історія продовжує свій рух, так само, як і трамвай на рейках нашого життя.